В даному випадку ми зробили зупинку, з'їжджаючи з гірки, тобто ми стоїмо під нахилом. І щоб наша машина не скотилася вниз, ми залишаємо її на першій передачі і додатково ставимо на ручник. Також ще одним лайфхаком може бути те, що ми, стоячи носом вниз, можемо викрутити колеса переднє в напрямку бордюра. Якщо, навіть якщо ви забули щось і машина, не дай Бог, покатиться, вона покатиться у вас ось в сторону бордюра. Тепер ми зробили зупинку, заїжджаючи на гору. Як же в даному випадку нам викрутити колеса так, щоб ми не в'їхали в машину позаду? Перше, ми також ставимо машину на першу передачу, ми завжди її залишаємо на першій передачі. І додатково затягуємо ручне гальмо, ручник. В даному випадку ми також викрутили колеса вправо. Навіть якщо машина, не дай Бог, покатиться, вона покатиться в бордюр задніми колесами і не протаранить повністю машину, яка буде позаду. Який висновок ми можемо зробити? Заїжджаючи на гору або з'їжджаючи з неї, ми передні колеса викручуємо в сторону бордюра. Навіть якщо наша машина покатиться вперед або ж покатиться назад, вона в'їде в бордюр.